Друзі, добрий придобрий ранок. Чоловік поніс молоко, а рижик за ним по молочку. От такий у нас сьогодні ранок. Сходить сонечко. Може ж буде добрий сьогодні день. Теплий. А до нас прилетіли, оказується, ці птички по-українськи називаються шпаки. Шпаки співають свої пісні. Ось, все время вони облюбували ту деревину і сидять на ній. От. Але вітерець прохолодний. От, а ми йдемо вже, подоїли ласуньку та йдемо додому управлятися далі. Рижик воно побіг, побіг, побіг. <laughs> Молочка хоче, ну зараз йому дамо. Вчора, друзі, не могла заснути, лягла чи переморилася. Лежала, лежала, тоді, видно, якось заснула. Зато ніч потім пролетіла, неначе мить. Відкриваю очі, дивлюся, вже сіріє на дворі. <laughs> Отак. Так, от наша кашка і готова. Достала з автоклава перловочку. Сьогодні буде гречка, але спочатку ми відтопимо молоко, наш згусток, от, на творожок. Так що автоклав треба знімати з плити. <laughs> Плита моя працює постійно. Так що то таке. Стоять мої куча посуди, <laughs> воно треба перемивати. Ну, в общем, робота опять продовжується. Так, ну ось отоплюється мій творожок. От, кашку ми вже поставили, винесли на холод. От, після обіду буду опять робити гречневу вже кашку. І так продовжується робота. <laughs> Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. Ось такий красивенний творожок. Знову мій готовий. Майже готовий. Стікає сироваточка. Подивіться, який він гарнющий. Красотень. Смакота, запах стоїть. Ай, прелесть. Їдемо в магазин. І нашій бабушки по лікарства. О, дивись, тут випиляли дерева, акації. Одні пеньки остались. Вирубують усе, щось порядки наводять уже люди.
Леву сторону не снимать, бо там смітники понакидали. Ага. Повертаємо в центр. А то на гору вулиця. Красивий сьогодні день, сонечко світе. Ой, застібайся, бо я тобі нарулюю.
Ну що?
Так, оце в нас тут співоче поле. Проходять заходи різні, концерти, детська площадочка. А я йду в аптеку. По лікарства замовила. Через інтернет-замовлення ми завжди так робимо. Так дешевше і удобніше. Це наша музична школа з другого ракурсу. От. За музичною школою там почта, я вам вже показувала. Це наш центр. Маркетопт. Чоловік мій пішов туди скуплятися, це файно все з другої сторони. От. А я йду. Їдемо вже додому. Побачила кучу знайомих людей, побалакала, <laughs> набалакалася. О, так що, а тепер їдемо. Довгенько ми, да, пробули.
Да.
Кучу время потратили. Ну нічого. Треба було.
Закупи.
Їдемо. Річка повна. Воно навіть вода стоїть на луках там у людей.
Ну, то ми з тебе не стоїть.
Та й в нас на низу. Ну, у нас там якось нижче, а тут вище і вода стоїть. Наташки Сюльженчихи в прошлому году двойнята були, телята. Прикинь.
Ти вже розказав, як до Єбанько дзвонили. Банько.
Понятно. Бінько чи як? Бінько, Бінько.
Банько.
Так головне, що інтересно, це якісь чудеса вообще, я їй кажу. Дзвонили до одних людей, а попали сюди. І тим більше вона сама вносила телефон, да?
Да.
І як оце так може получитися? Підписала свій телефон, несла, геть попали до других людей, ще й на нашій вулиці, що інтересно. Я ж Наталії кажу, це якісь чудеса прямо. От. Так що їдемо домой, то на конях, як цигані.
Доїжджаємо до нашого повороту. Майже приїхали вже додому. Тетяна вимила забор, бач, який чистий. Вона ж тоді ще каже, я буду полоскати. Кажу, побіліє, буде цей полоскати. Привіт. Та-дам! Розпаковочка. Ну, почну я з ліків. Була в аптеці. Показую, бабушці купила Корвалмент. Тут, значить, у нас 80 капсул м'яких. Беру вже їй великими упаковками, бо ми рідко їздимо. Еналаприл Тева, це від давлення, вона п'є 5 мг, 90 таблеток. Ну, на 3 місяці. Так, отаку мазь доця моя їй порекомендувала. Тримістін. От. Противомікробний, противоалергічний, противозапальний. Ну, треба їй така маська. І собі взяла діротон. У мене вже закінчується, це мені від давлення приписано врачем. Я п'ю таку. Мені 5 мг треба пити, от я таблеточку ділю напополам, бо 5 мг дорожче коштує. От. Є й двадцятка, але двадцятку важко ділити, а десятку в самий раз напополам. Вона там переділена і дуже удобно. Так, купила дрожжі на всяк випадок, щоб були в морозилочці в мене дріжджі. Ну, от буває таке, що я не можу, забуду поставити опару з вечора, а хлібчик треба. Ну, щоб були. Оце такий купила базилік. Дуже люблю його, цю травку кругом додати. Вона дуже пасує до м'яса. Розпушувача купила 5 штучок, отак, що пекти якесь печиво чи що, кинуся, нема розпушувача. Так, це годинник у нас неправильно йде на мікроволновці, якщо що. Вона не виставлена. Ну, а тепер по фруктам. Ми дуже любимо, як ви спостерігали вже, дуже любимо фрукти. От, яблучка такі купили. Тут написано чемпіон, але це не чемпіон. Ну, так, видно, заведено в маркеті. Купили ми 2 кілограма 134 грами на 42,66. І от такі в другому маркеті, бо в нас в центрі два маркета, чоловік купив ще теж 1,5 кілограма, трошки іначих сорт. Апельсини були по скидочці. Значить, ми взяли по 40. Щось около... А, підождіть, бо не видно.
Та щось чи 40, ну щось, коротше, около 50 гривень. Взяли ми 2 кілограма апельсинчиків. Мандарини такі красиві, добрі, дуже солоденькі. Взяли 2 240. Ну, ми ж ділимося ще ж із бабусею. Не самі ж їмо скільки. Ще наважимо трошки всього і бабусі. Гірчички два вида взяли, така велика коробочка. І отакі рішельє по скидці. Оце ж ми теж все купляли. Купила сьогодні собі води 6 літрів питна, не газована, бо я газовану не дуже люблю пити, а це мені лічно. Так, оце бабушки прянички купили, вона дуже любить в нас прянички м'якенькі. Купили такі вафельки теж рошеновські були по акції, шоколадні, два вида Milk і Dark. От. І отака ще теж рошеновська вафелька. Тоже. А це собі бублички купили. Кілограм коштує 87,90. Отакі ось їх тут. Ну, в общем, кілограм я взяла, на кілограм йде 4 штуки, 4 упаковочки. Сьогодні по скидці були лаваші. Ми взяли 4 упаковки. Я їх ложу в морозилку, і коли треба, тоді мені зараз у нас творог є. Ми дуже любимо з творогом, з зеленню в яйцях і жарить. Дуже добре. Ось. І так як ми сьогодні поїхали незаплановано у центр скуплятися, бо треба було бабусі ліки, то ми підкупили і м'ясця. Сьогодні акція, мінус 25%. Так що це купили ми грудинка 672 грами. Вот. Так вона коштує 203,90 і мінус 25%. От. Тоді купили ми баличок на відбивні я взяла теж. Купили 800 грам, мінус 25%. І купляємо, як я вже і казала, грудинку курячу на кісточки. Шкурочки в нас йдуть собачки на кашку, косточки обрізаю на бульйончики, на суп, на борщ. І філе тоді готую, додаю свининки або так філе відварюємо. Ну, в общем, взяли цілу упаковочку. Тут 4 кілограми. Вот. І ще дедушка мій собі набрав такої води. Поляна Квасова. Взяли ми 14, в общем, 20 бутилок. 20 бутилок. Оце Поляни Квасової. Дамо бабусі попробує, може, вона схоче таку водичку пити. Ну, я не дуже полюбляю, це ж газовано, трошки можу випити, але не багато. Так, ну і все. На цьому наша розпаковочка закінчена. Грошиків потратили.
Але треба, живем. Треба щось себе балувати трошки. Треба їсти. Так що, оце така наша сьогоднішня закупочка. Поки ми їздили у центр, творожок мій, дивіться, стік, такий, як сонечко, такий гарний, добрий. Обалденний, повне 5-літрове відьорка. Що буде на закази, якщо останеться щось, буде і нам. Зроблю в лаваші. Ну, в общем, будемо бачити. Ще ж жирного зроблю творога. Сметанка теж вже стоїть в холодильнику. Так що працюємо далі. От, друзі, трошки відпочивала, дивилася кіно. Не додивилась останню серію. Зараз піду чистити цибулю, моркву на піджарку до каші гречаної. Буду заново накладати баночки і будемо ставити в автоклав і варити. Ось. І так далі продовжується день. Тільки що виходила на двір, годувала курей. Такий ледяний вітер, це капець. Днем ходила в обід ще доїть корову, було тепло, а це, видно, міняється погода. Ну, а я буду працювати зараз на кухні. Всім всього найкращого, до побачення, до завтра.